Сьогодні для мене, ну, непроста тема. Взагалі, ну, останній час для мене, ну, коли я виходжу проповідувати, я взагалі, ну, не маю ніяких переживань і це роблю спокійно. Але ту тему, яку я сьогодні хочу піднімати, вона трошки в мене викликає хвилювання. Взагалі, те, про що я сьогодні хочу говорити, проповідувати, я б хотів, щоб наша технічна команда цю проповідь записала і ми могли її викласти в інтернет, тому що тема дуже тяжка, тему, тему потрібно осмислювати, і щоб у кожного з вас була можливість зайти в інтернет і її ще раз і ще раз передивитися, тому що те, що ми будемо говорити, це, як Ян говорив, це первочергові речі, тобто те, на чому ми повинні стояти. Ви знаєте, що сьогодні у нас свято, свято Трійці, ще по-іншому це називають свято День П'ятидесятниці. І якщо ви давно ходите в церкву, ви знаєте, що в цей день зійшов Дух Святий на церкву. І якщо у вас ще більші знання, то ви знаєте, що День П'ятидесятниці – це єврейське свято, і це свято е, дарування Божого закону єврейському народу. Його святкували на п'ятдесятий день після виходу із Єгипту. Тобто ви знаєте, що Пасха – це святкували день виходу з Єгипту, і на п'ятдесятий день після Пасхи євреї святкували день отримання закону. Пам'ятаєте, коли Бог дарував Моїсею скрижалі закону. І ви знаєте, що євреї кожного року це свято святкували, але чомусь так Бог вирішив саме в цей день злити Духа Святого на людей, і таким чином народилася церква. Ми сьогодні, друзі, будемо говорити, що відбулося. Ми будемо сьогодні говорити про дуже цікаву тему. Ця тема, вона не піднімалася дуже багато років у християн, у церкві, до тих пір, поки люди не почали перекладати Біблію. От богослови говорять, що ця тема взагалі вона ніяк не ворушилася, ніяких дискусій не було до тих пір, поки не почали перекладати Біблію на різні мови. Як тільки люди почали перекладати Біблію на різні мови, почали з'являтися різні відтінки перекладу деяких текстів і, відповідно, почалися, почали, з'явилися дискусії.
З'явилися дискусії. Одні люди до одного терміну приподавались, інші до іншого, одні так бачили, інші так. І таким чином одні ділилися, з'явилися якісь інші деномінації, деякі бачення. І сьогодні ця тема одна із самих спорних тем в усьому християнстві. Якщо ми, наприклад, скажемо тему Трійцю, то на тему Трійці немає скільки сперечань, як цю тему, яку ми сьогодні будемо з вами піднімати. Тема, я думаю, що ви, щоб уважні були, записували те, що ми з вами будемо зараз говорити. Тема, ви бачите на екрані, називається «Хрещення Духом Святим». Тема називається «Хрещення Духом Святим». Чому ми сьогодні цю тему піднімаємо? Я у церкві баптистській знаходжуся уже більше семи років, і за цей час я ну, ні разу не чув проповідника в церкві вживу, хто б проповідував на дану тему. Це при тому, при всьому, що я практично, ну, якщо в рік одну неділю пропускаю, ну просто по якихось причинах, я кожну неділю в церкві. Тобто кожну неділю я чую проповіді. Буває таке, що я навіть дві проповіді в неділю е, чую. І я, ну, я не можу згадати, щоб хтось проповідував про хрещення Духом Святим. Це свідчить про те, що це дуже непроста тема. Дуже непроста тема, дуже багато проповідників, людей уникають цю тему. Але ви знаєте, що е, є текст у Біблії, коли апостол Павло прийшов у церкву в Ефесі, навіть тоді ще церкви, можна такої, як сказати, і не було, просто прийшов в місто Ефес. І він в цьому місці знайшов учнів Івана. І він задав їм запитання, чи прийняли ви Духа Святого? От для, Іва... для Павла було дуже важливо, щоб люди прийняли Духа Святого. Ми сьогодні святкуємо свято Трійці. Ми сьогодні святкуємо свято сходження Духа Святого на, на людей, на землю. Ми сьогодні говоримо про свято народження церкви. І хрещення Духом Святим ми сьогодні повинні розібратися, чи це поняття воно стосується цього свята, чи це поняття відноситься до того, що відбулося на День П'ятидесятниці, чи це зовсім два різних поняття і вони один одного не стосуються.
Для того, щоб нам почати наші роздуми, я б хотів з вами проговорити і поставити точки над «і», що таке хрещення. Що таке хрещення? Перше, що я хочу вам сказати, що слово хрещення, воно нічого не має спільного із Христом. Нічого не має спільного з Христом. І ми повинні зрозуміти, що хрест і хрещення – це два зовсім різних поняття. Просто в нашій слов'янській культурі, це і російська, і білоруська, і українська мова, чомусь ось так переклали слово хрещення, і воно має, можна сказати, спільний корінь із Христом. І тому сьогодні дуже багато людей думають, що наложувати на себе хрест і хрещення – це одне й те саме. Друзі, це зовсім різні речі. От я вам пропоную прочитати вираз, який я просто взяв із Вікіпедії, і ви бачите, що написано, що хрещення грецькою мовою оригіналів Нового Завіту пишеться і звучить як баптізма, що означає занурення, тобто повне покриття тіла водою. У грецькій мові є два слова. Одне слово означає неповне занурення, вмокання. Інше слово означає повне занурення. І саме баптізма, те слово, яке використовується в Біблії, воно означає слово занурення. Якщо ми з вами були там англічани чи американці, то в американській або в англійській мові є слово баптісто, вибачаюсь, баптайз. Тобто це слово, воно конкретно означає хрещення. Якщо ви читаєте англійський перевод Біблії, то скрізь звуч... ну, використовується слово баптайз. Тобто немає путаниці. Тобто людина, яка володіє англійською мовою, коли вона читає, вона її не збиває спільнокореневість із Христом. Тобто людина розуміє, що хрещення це означає занурення. Занурення. Чи було хрещення у Старому Завіті? Якщо ми читаємо Старий Завіт, ми, нам тяжко знайти щось подібне, що відбувалося в Новому Заповіті. Але коли ми поглянемо на історію і деякі не писання, а деякі документи свідчать про те, що євреї, в них була така практика, якщо хтось хотів долучитися до єврейського суспільства, то деякі євреї використовували такий метод, як окунання людей у воду для того, щоб змити стару природу і начебто бути причасним до чого? Ну, до єврейської природи. І ви знаєте, сьогодні є таке, такий вираз, там, получити бойове хрещення. Тобто ми розуміємо, що людина в щось занурилася. І в євреїв теж таке було поняття, що для того, щоб стати причасником єврейського е, суспільства можна було зробити онурювання. І тому, коли ми почитаємо, починаємо читати Євангелія, і ми бачимо, як Іван Хреститель хрестив людей, то ми повинні зрозуміти, що для євреїв ця процедура була, ну, звичною. Тобто це не було щось нове. Тому що я раніше думав, що те, що Іван робив, це щось було нове для людей, і люди просто було їм цікаво. Але богослови, історики говорять, що у євреїв була така практика. Але Іван це робив по-особливому. В Івана був певний акцент, про який ми поговоримо про нього далі. Але ми розуміємо, що хрещення воно вже було. Тобто хрещення, тобто занурення людей у воду. Занурення людей у воду. І коли ми будемо далі говорити, нам потрібно зрозуміти, що хрещення – це певний процес, коли щось погружається або занурюється в щось інше. Тобто на воді нам дуже, дуже добре зрозуміло. Якщо, наприклад, взяти цю пляшку і занурити її в воду, буквально відбулося хрещення цієї пляшки. Звісно, нам це чути якось незвично, але щоб ви розуміли, що це таке на, на пальцях. Давайте ми, друзі, будемо переходити до, безпосередньо до текстів. І перший текст, який ми з вами розглянемо, він описаний у Діях святих апостолів, перший розділ, п'ятий вірш. Ці слова говорить Ісус. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через декілька днів. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом через декілька днів. Ця, друзі, тема для мене особлива тим, що я готувався до цієї теми більше місяця. Я думаю, десь півтора місяці я готував цю тему. Я дуже багато прослухав різних точок зору, дуже багато прочитав різних текстів, різних думок прочитав. Також я читав ті тексти, які у Біблії відносяться до хрещення. І ви бачите, що внизу під цим віршом стоїть п'ять силок Біблії. Ви бачите, що чотири силки – це всі чотири Євангелія, і п'ята силка – це силка в Дії святих апостолів. Бачите? І я цікаво знайшов особливість, що ось цей текст, який говорить Ісус, він у Біблії повторюється п'ять разів, включно із тим, що ви бачите написаним на екрані.
Я не знаю, чи ви зможете в Біблії ще знайти десь подібне висказування, яке б скільки раз повторювалося. Звісно, є певні фрази, є певні слова, є певні там вирази, які дуже багато повторюються. Але якщо ми беремо, наприклад, вірш, вірш містить певний об'єм інформації. Я думаю, що ви не знайдете такого вірша в Біблії або таку думку в Біблії, яка б скільки раз повторювалась, як ця. Яка ця думка? Ісус говорить, що Іван хрестив вас у воді, а я, тобто Ісус, буду хрестити вас Духом. Друзі, ця думка, вона описана в всіх чотирьох Євангеліях. Ви бачите Матфія третій розділ, Марка перший, Луки третій, Івана перший розділ. В усіх цих чотирьох Євангеліях скрізь конкретно написано. У цих чотирьох Євангеліях Іван Хреститель говорить, що я хрещу вас водою, а той, хто йде за мною, буде хрестити вас Духом Святим. І ви можете ці тексти записати, дома перевірити, тому що в нас зараз немає часу кожен текст читати. Тобто Іван в усіх чотирьох Євангеліях він говорить це до людей. Ми повинні побачити, що кожна Євангелія, вона унікальна. Кожна Євангелія, вона не повторюється. І ви, коли читаєте всі чотири Євангелії, ви побачите, що ну, кожна Євангелія, вона особлива. Даже одні й ті самі події різні євангелисти описують з певними відтінками. Але саме оцей текст, він в всіх чотирьох Євангеліях однаковий. Іван хрестив вас водою, Ісус буде хрестити вас Духом. Потім ми відкриваємо Дії святих апостолів, перший розділ, п'ятий вірш, який на, на, на вас на екрані, уже сам Ісус говорить ті самі слова, що було хрещення Іванове, Іван вас хрестив водою, але через декілька днів ви будете охрещені Духом Святим. Потім, друзі, проходить уже багато часу, і ви бачите Дії одинадцятий розділ, шостий вірш, уже Петро перед апостолами стоїть і говорить, що Іван хрестив Духом, а Ісус буде, Іван хрестив водою, а Ісус хреститиме Духом. Він говорить, ви про це чули. Ви про це чули.
Також, друзі, є ще один текст, і ми до нього вернемося пізніше у діях святих апостолів, коли вже Павло, будучи у Ефесі, він теж говорить, що Іван хрестив водою, але ви повинні бути охрещені Духом Святим. Тобто ми бачимо, Іван Хреститель наголошує на цьому, Ісус про це говорить, Петро про це говорить перед апостолами, і Павло перед Ефесянами це говорить. Тобто ось цей вірш, він щось в собі має особливе. Він щось в собі має особливе. І коли ми на цей вірш подивимось, ми повинні побачити в цьому вірші два хрещення. Два хрещення. Перше хрещення – це хрещення Івана, і друге хрещення – це хрещення Духом Святим. Кожен вірш, який вверху ссылка на нього є, кожен цей вірш має як аналогію. Тобто є хрещення Івана, а є хрещення, яке Духом Святим. І для того, щоб нам зрозуміти хрещення Духом Святим, нам потрібно звернути особливу увагу на хрещення, яке давав Іван. Тому що, коли ми говоримо про хрещення Івана, воно легше, його легше зрозуміти, його легше побачити, його легше прийняти. Коли ми говоримо про хрещення Духом Святим, це вже складніше. Але для того нам Ісус, для того нам Іван, для того нам Петро і Павло залишили всі тексти для того, щоб ми могли зрозуміти хрещення Духом, подивившись на хрещення, яке відбувалося, коли Іван давав хрещення. Для того, щоб нам зрозуміти, я побудував таку табличку. Я думаю, що ця табличка кожному із нас, вона просто в голові розставить правильне розуміння хрещення. От табличка, друзі. Ви бачите, що вверху я розділив два хрещення. Перше хрещення – це хрещення Івана, друге хрещення – це хрещення Духом Святим. І вниз в нас ідуть запитання. Запитання, на які ми повинні з вами знайти відповідь. Перше запитання – хто хрестить? Хто хрестить? Це дуже важливе питання. Хто хрестить? Чому це важливе питання? Тому що, пам'ятаєте, Павло сказав такі слова: «Дякую Богу, що я нікого з вас не хрестив». Чому він такі слова дивні сказав? А тому що в той час люди себе порівнювали або як, приєднували себе до тієї людини, яка їм преподала хрещення.
І от, наприклад, в церкві в Ефесі, чому ми постійно вертаємося в церкву в Ефес? Тому що церква в Ефесі, вона була побудована або створена на учнях Івана Хрестителя. Тобто на тих людях, яким одного разу Іван Хреститель придав хрещення. Тобто вони були хрещені Івановим хрещенням. Тому дуже важливо, хто хрестить. Хто хрестить. Наступне, що ми будемо говорити, давати відповідь на запитання, чим або ким хрестить. Тобто, якщо є той, хто хрестить, значить повинно бути чим або ким хрестить. І останнє питання, в що хрестить? В що хрестить? Ми, друзі, з вами потихеньку будемо давати відповідь на кожне питання і бачити картину хрещення, щоб воно в нас відкладалося в голові, щоб ми бачили і розуміли, що відбувається під час хрещення. Ще хочу зробити такий невеличкий відступ і сказати, що хрещення Івана і те хрещення, яке ми сьогодні практикуємо, це зовсім два різних хрещення. Ми не повинні путати. Дехто з вас уже прийняв хрещення, дехто в цьому році готується прийняти хрещення, дехто ще не прийняв хрещення. Я вам хочу наголосити, що хрещення Івана, те, яке давав Іван людям, і те хрещення, яке ми сьогодні в церкві практикуємо, це два зовсім різних хрещення. Хоч по Іван людей в воді хрестив, так і сьогодні ми хрестимо в воді. Але там значення зовсім інше. І сьогодні теж. Отже, друзі, починаємо. Перше питання. Хто хрестить? Ми бачимо, що хрестить Іван. І всі тексти, які ми бачили у другому слайді, всі ці тексти, вони підтверджують, що в Івановому хрещенні хрестить тільки хто? Іван. Іван. Якщо б це інша була людина, можна було б сказати, що це хрещення Івана? Ні, не можна. Тому що ми розуміємо, якщо хрещення Івана, то значить і хрестить Іван. Звісно, деякі богослови вважають, що були учні, які намагалися копіювати Івана і деяким учням преподавали хрещення, але це вже не було те хрещення, яке давалося Івану. Івану. Тому що хрещення Івану, Івана, воно несло певний посил. Іван про себе говорить, що я прийшов що зробити? Підготувати шлях.
Тобто ця дія, ось це хрещення, це Іван буквально говорить, це для того, щоб підготувати шлях для того, хто йде за мною. Відповідно, коли прийшов Ісус, і вже після Ісуса люди начебто преподавали хрещення Іванову, воно вже не мало сенсу і сили. Тому що вже прийшов той, для кого готувався шлях. Ви розумієте, так? Тобто Іванове хрещення, воно мало силу до того, як Ісус прийшов і почав служити. До того, як Ісус прийняв хрещення, на нього зійшов голуб, і Бог засвідкував, що це його син. До цього моменту Іванове хрещення має силу, тому що воно підготовувало шлях для приходу Ісуса Христа. Коли Ісус прийшов, уже Іванове хрещення втрачає силу, воно втрачає силу. Але люди залишаються, які прийняли Іванове хрещення. Люди залишаються, які проповідують Іванове хрещення. І, наприклад, коли ми читаємо про Ефесян, коли апостол Петро, Павло, Павло був в Ефесі, там був один юнак, який, написано, прийняв Іванове хрещення і ходив, учив правильно, але чогось не хватало. Чого не хватало? Тому що він говорив про Іванове хрещення, але те, що приніс Ісус, він про нього не міг говорити, тому що ще він цього не прийняв. Але там знайшлися Аскіла і Прискіла, які його взяли до себе, навчили його всьому, і все. І він пішов і учив, і говорив правильно. І говорив, і учив правильно. Тобто ми говоримо про те, що Іван – це той, хто хрестить в Іванове хрещення. Це хрещення, воно підготавлює шлях для приходу Ісуса Христа. Наступне, що ми говоримо, це чим хрестив Іван? Чим хрестив Іван? І ми конкретно бачимо, що Іван хрестив людей чим? Водою. Водою хрестив Іван. Звісно, якщо ви можете сьогодні, деякі переводи сучасні, вони пишуть, що хрестив у воді або в воді. В воді деякі переводи сьогодні пишуть, що хрестив водою. І якщо ми, наприклад, говоримо хрестив водою, у нас зразу розуміння це, як я говорив, окропління. Ні, друзі, не, це не так. Ми говоримо, що коли ми говоримо хрестив, це ми говоримо, ви повинні замість слова хрестив ставити слово занурював. Занурював.
Тобто людина занурювалася у воду. Занурювалася у воду. Тобто тут нічого немає спільного із просто окропить. Чи як сьогодні там практикують там помазати, чи ще якісь речі, чи налить на людину щось. Ні, друзі. Тут йде мова про занурення. Йде занурення у воду. Чим хрестив? Водою. І теж кожний текст, який ми з вами відкриємо, скрізь ми бачимо, що говориться, що Іван хрестив чим? Водою. Іван хрестив чим? Водою. Тобто ніде ви не знайдете іншого текста, який говорить противоположне або щось інше. Іван хрестив водою. Наступне, друзі, що ми з вами дивимося, в що хрестив, в що хрестив. І для того, щоб нам зрозуміти, ми повинні з вами відкрити Дії, дев'ятнадцятий розділ, четвертий вірш. Тут іде мова якраз про Ефес, і апостол Павло говорить такі слова. І сказав Павло, Іван воістину, тобто воістину це дійсно так, хрестив хрещенням, яким? Покаяння. Іван воістину хрестив хрещенням покаяння. Тобто ми бачимо, в що хрестив Іван? В покаяння. Добре, наступний текст, який теж про це говорить, це Євангелія від Матфія. Євангелія від Матфія. У нас там, зараз я подивлюсь, який третій розділ, одинадцятий вірш. Дивимося, що написано. Хоч я хрещу вас у воді, в що? В покаяння. Але той, хто йде за мною, сильніший за мене. Ми бачимо, тут вже сам Іван говорить. Але я вас сьогодні хрещу у воді, тобто чим хрещу? Водою, в що хрещу? В покаяння. В покаяння. Тому, друзі, ми сьогодні повинні з вами зрозуміти, що Іванове хрещення відрізняється від хрещення, яке сьогодні ми з вами проводимо, тим, що це хрещення воно було призначене занурити людей у що? В покаяння. Тобто хрестити людей в покаяння. Тобто, щоб пройшов процес покаяння. Чому це важливо? Тому що для того, щоб підготувати шлях Ісусу Христу, людські серця повинні що зробити були? Розкаятися. І ми бачимо, це дійсно відбулося з учнями Івановими, тому що основний кістяк Першоапостольської церкви складали учні Івана Хрестителя.
Тобто ці люди, які одного разу пройшли через процес хрещення Івана, вони пройшли через процес покаяння. І таким чином вони що? Вони відкриті були для того, щоб прийняти Ісуса Христа. От, друзі, ми зараз перед вами, ви бачите просто оцю схему. Іван дає хрещення, хрестить водою, хрестить в що? В покаяння. Іван дає хрещення, він хрестить водою, хрестить в що? В покаяння. Наступне, друзі, про що ми з вами будемо говорити? Ми будемо проводити паралель між хрещенням Духом Святим. Тому що хрещення Духом Святим, воно має всі ті самі запитання. І ми можемо на кожне це запитання знайти відповідь в Біблії. І тому ми сьогодні можемо, що ми можемо сьогодні? Зрозуміти.